Будьте мужніми і хоробрими, не лякайтеся і не падайте духом, бо я Бог ваш, я з вами, куди б ви не пішли. Дуже легко для моїх послідовників почуватися наляканими і впадати у безнадію, коли загал голосів у цьому світі так сильно виступає проти них. Якщо дивитися на життя крізь призму безбожності і упередженості, то, безперечно, таке життя вас буде дуже гнітити. Християнська мужність – це дієва протиотрута від цього тиску, і черпає вона свої сили з усвідомлення, що я завжди з вами. Важливо розуміти, те, що ви бачите в реальності, це малесенька частка дуже великого цілого. Коли Ілля занепав духом, то йому здалося, що тільки він один залишився вірним Богові, але насправді в Ізраїлі були тисячі таких, хто не схилив голови перед Ваалом. Отже, ізольованість і зневіра засліпили Іллю. Так само слуга Єлисея був страшенно наляканий, бо не бачив того, що бачив Єлисей. Але після молитви Господь відкрив слузі очі, і він побачив повно коней і вогненних колісниць. То був захист від ворожих сил. Любі мої, я не тільки весь час з вами, але також маю необмежені засоби, аби вам допомогти. Дивіться далі, за межі очевидних речей. Тож будьте мужніми і хоробрими, не лякайтеся і не падайте духом. Євангеліє від Матвія, розділ 14, вірш 27. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся».